Червеноглазоє таксі. Косто! Ко машину станови, ану?
Добрий день.
Добрий день, кото!
Свободні, шеф.
Кото!
А ба, то Василю, тут.
Та йопер, Костю, то сідай давай.
Край двері. Дімет.
На вариш ідеш, айно?
Ай, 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 і то?
Ну, сідай. Присаджуйся удобно, будь, чувствуйся ге дома.
То ся що уладив у такий далекий путь?
Я до кума йду. А ти куди?
А що там? А що там, що там?
Та кума, кажемо, треба мало з водою, треба похімічити, каже, бо вчора рано вариші.
Ну.
Страшноє щось стало, слухай, страшноє, каже.
Так, ой, каже, бо музика бавила в машині.
А кумка, а ну, покладь вино в холодильник, туди, але наверх туди. Так я раз наверх, а я, відкрий люк, а я, в холодильник.
Ага, на провітрівку. Ну, та що там, каже?
Каже, кумош, у вариші холодну воду відключили, все, каже. Не є, відключили.
Як? А що тепер?
Каке, слава Богу, що хоч горяча вода холодна, то добре, знаєш.
<laughs> Ну, сомару.
Ну, пасіться, золоті, пасіться моє.
Чуєш, то паситься, золоті.
Ну.
То де вчора пропадав, не було тя не видко, не чути. Цілий вечір десь ходив.
А я нігде не ходив, я дома був, слухай, я по автосайтах їм лізав, знаєш.
Що, ба на що?
Убираєм собі машину, ай-яй.
Куда? На заставку комп'ютера вать телефона?
А, ну. <laughs>
А то слухай, це, ну, а я вчора не було тя.
Ну.
Ну, а я вчора поров така собі гебо з виду, ну просто стемнілося та
Усе коло мене та файні ходять, ну.
все не запутало, що стемнілося мало. Та таки я її доганяв та кажу їй, чуєш? Давай познайомимося.
А вона ти?
А вона каже, ні.
Йо.
Ніяким судом.
Йо.
Я кажу, девушка, та що з вами? Як вас звати? А вона каже, неважно. Господи, вона ся обернула, я їй так і повів. І позируєш то солоденька, точно так же.
Неважно, ай-яй. <laughs> Костю, Костю, а ти вообще по жизни любитель охоти?
Не мішай заговоряти.
Ну, любиш охоту?
Такое хіба з рогатки горобця да якого вать щось.
А слухай, слухай, знаєш, що ти хочу повісти? От яка то, ану, прикинь, яка то сама ліпша охота?
Як яка?
Ну, як ти думаєш, це ти не знаєш?
Охота на гриб.
Ти не знаєш.
Поняття не мав іншого.
Сама ліпша охота, то коли і йому охота, і їй охота, розумієш? <laughs>
Ага.
Щоб ми муха скочила в око.
Костю, мені ся видить, що моїй машині, крім того, що можеш її вже помаленьку ладити на дискотечку деякі, в село деякоє, та можеш і рибник відкривати, позирай.
Сквозняк, сквозняк забрати і буде легше нараз, Василю.
Та сквозняк туй не при чому, туй вода, все, але набризкаємося вже, тьфу, пряпало бо.
Василю, але 10 доларів.
Што?
А.
Та што, сювер, дурный, з 10 доларів сювер?
Та фальшивка, Василю.
Яка фальшивка? Як може бути 10 доларів фальшивка?
Але я думаю головою, як може бути 10 доларів з двома нулями?
А, ну правда, фальшивка, фальшивка. Йо, не везе нам нич, слухай.
Василю, дораз двома пальцями точку вламлю. А ні, не вдає ми ся. От так, бачиш стекла.
Слухай, што то ти точкы? Ти у бібліотецю книжкы здав? Бібліотеку. Маріка, Маріка вже на тя кричить.
Конечно, конечно. Я прочитав ту книжечку «Война і мир». А ти прочитав?
Прочитав?
Ну, а што?
Яку?
«Война і мир» книжка, то што?
Вона, «Война та мир» прочитав?
Ай!
Я думав, її переписувати треба, йо-майо, бляха-муха.